Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. У Центральному міському районі розпочав свою роботу спеціальний тренажерний зал та кімната для релаксації, які створені на базі волонтерського штабу. Власне, тут також можна буде отримати кваліфіковану психологічну допомогу і провести таке психологічне розвантаження. Волонтери за допомогою благодійних коштів облаштували дві такі спеціальні кімнати. Власне, хто саме може туди потрапити, на яких основах, чи є вже цікавість до цього нового осередку і затребуваність його, ми поговоримо сьогодні з гостями нашої студії. Це Василь Холод, голова громадської організації «Криворізька асоціація учасників бойових дій та АТО», а також заступниця голови цієї ж організації з волонтерських питань Валентина Тютюнник. Доброго вечора, панове.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Рада вас у нас вітати. Привід досить приємний, тому що таке розширення діяльності вашої організації завдяки ось початку роботи двох цих кімнат для реабілітації і релаксації. Давайте розпочнемо з того, як взагалі давно виникла ідея і потреба в створенні ось такого ще осередку для реабілітації у вашій організації громадській.
Ну, ця ідея виникла вже давно. Ще до... Вона в нас вже назрівала ще до початку широкомасштабного вторгнення.
Угу.
Тобто ж ми починали цю роботу, робота була почата, ремонт зали, ну, так як нехватка коштів, потім широкомасштабне вторгнення, всі кошти спрямовувалися на фронт, на передову, на допомогу бійцям, різні, і автомобілі, закупка, перегонка, і форма, що було потрібно, продукти харчування. Тобто ж ми своїми силами робили, робили, ну, такий ремонт, ми не, не могли його доробити, ну, поки нам оце ж не прийшли, ну, не допомогли благодійний фонд «Карітас».
Угу.
Про це, можливо, пані Валентина більше розповість, тому що вона...
Пані Валентино, як так, доповніть, будь ласка.
Ну, з парафії Святого Миколая і з благодійним фондом ми «Карітас» працюємо давно. Це наші постійні помічники. Ми їм дуже вдячні за підтримку. І так сталося, що в них були ці проекти, і один із проєктів був наданий нам. Ми їм дуже вдячні за довіру. Я думаю, ми справилися з цим питанням.
Угу.
І Що хочу сказати ще про ці дві кімнати релаксації і спортивна зала.
Угу.
Ми запрошували туди, ми зараз готуємо списки, вже люди телефонують, вже у нас дуже великий центр, у нас багато людей, які приходять, допомагають. Це і В П О, це і наші мешканці нашого міста, ну і також військові. Вони, ну, кожного дня у нас там плетуться сітки, ми вже з вами не один, один раз спілкувались на цю тему.
Угу.
І, ну, у кожного це буде індивідуальні заняття. Психолог буде розробляти з кожному свої тренінги.
Угу.
Там будуть, якщо це В П О, то це буде В П О, якщо це люди, які постраждали, дружини постраждали від війни, це будуть інша категорія, волонтери, дружини військових, родини загиблих. У нас ці всі є такі, як сказати, осередки, осередки, да, певні категорії.
Угу. Ну, дійсно, є окремі категорії. Угу.
Ну і військові.
Тобто з кожним, з кожною з цих груп буде проводитись окрема психологічна робота, так, з огляду на особливості кожної, потреб кожного.
Так, так.
Так.
І ще я щас скажу, що в наш час, коли все це, ну, ми дуже перевантажені, особливо волонтери.
Угу.
І, ну, хочеться іноді хоч, хоч би на годинку присісти десь в тишу, зануритися в це журчання водички, спів пташок, так посидіть трохи, відпочить і зібратися, скучкуватися і йти далі. Да, перезавантажитися і йти далі.
Перезавантажитись, да, якимось чином.
Тому така оця ідея, яку нам запропонували, ми зразу підтримали і, ну, стали робити.
А я, тобто я так розумію, що ви виділили дві кімнати, які були у вашому центрі, так, під е, цю ідею?
Так, я, ми зразу якось пані Валентина пропустила ще один момент, який я на самому початку розмови пропустив. У нас зараз вже в цілому все для, для того, щоб повністю реабілітацію робити. Тобто у нас ще кабінет масажу. Ми, ми якось
Угу.
А, да.
обоє упустили, тому що він у нас вже працював до раніше, чим це ми зробили цю кімнату релаксації і спортивну залу. У нас кабінет масажу вже давно працює, у нас приходять хлопці військові, наші сто двадцять дев'ятої бригади роблять, роблять масажі, там хто на реабілітаціях після шпиталів знаходиться.
Угу.
Тобто ж зараз просто а ця, а цей комплекс реабілітації розширився, розширився, тобто розширився, що можна повністю, повністю реабілі...
Угу.
проводити весь спектр реабілітації, як є в цілому. Що від
Скажіть, а ось ця тренажерна зала, яка для фізичної реабілітації, там займаються з тренером чи люди самі по собі?
Там є вже, там, там, там вже є тренер, там є тренерша, тре, тренерка, <laughs> ну, жіночка, жіночка, котра сама займалася, сама знає, як ці, як, які вправи робити, які підходи.
Тренерка. Угу.
Ну, а вже підходи, головне, тут що, то, тут головне розказати, які підходи, що за чим.
Угу.
А то вже людина на свою силу, на свою е, мишечну систему розчитувати буде веси. Ну, там різні веси набираються, ну, тобі ж по весу, кому яке піднімати, то не один тренер не скаже.
Угу. Угу.
Тут підходи, до яких, до яких, який період, до, до яких снарядів підходити. Очередно, ну, по очередності і тому подобне.
Угу. Угу.
Наша пані Валентина вже розробляє такі заняття, де буде індивідуально, будуть учитуватися, у кого які можливості. Це обов'язково, щоб не на-, не нашкодить.
Угу. Угу.
Будемо також консультуватися з фізіолог-терапевт, який теж буде допомагати. Ну, в общем, підключаємо, просимо, працюємо.
Угу. Всіх багатьох спеціалістів, так?
Да, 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 да. Ну, нам головне не нашкодить. Бо якщо там будуть інваліди, то треба їх, наоборот, підтримати, а не так, щоб вони там прийшли, почали займатися, а їм цього не можна, такої нагрузки.
Угу.
Це теж буде...
Тобто, окрім, окрім військових, тут дійсно досить широкий спектр тих людей, які можуть до вас туди звертатися. І внутрішньо переселені, і волонтери, і інваліди.
Да, да, да. Ми, ми ж працюємо і з внутрішньо переміщеними особами. У нас є для цього теж кімната, там ми видаємо, ну, різні речі їм, і багато людей приходить, ми спілкуємося вже, вони вже наші як рідні.
Угу. Угу.
Бо з двадцять другого року, і коли переїхали, так і ходять. Це там і речі даємо, і посуд даємо. Ну, що люди приносять, ми так, на такої, так співпрацюємо з людьми.
Угу. Угу. Розкажіть трішечки більше про кімнату саморелаксації, що там, окрім занять з психологом, що там ще буде. І от ви казали, ви співпрацюєте і з духовним наставником, тобто з, з релігійними представниками. Як саме, чи будуть вони якісь надавати там підтримку і послуги?
Саме релігійні організації, я кажу, що ми давно вже співпрацюємо з парафією Святого Миколая.
Угу.
Ми ходимо і на служби, і отець Іван Талайло приходить до нас і проводить теж, ну, такі невеличкі літургії, як правильно сказати, і освячує і приміщення, і там на Пасхи, ну, всякі свята, розповідає людям, чого так, ну, бо багато ж бояться, якщо це греко-католицька церква, це Це не наша, ну як це також православна церква, і ми запрошуємо всіх туди.
Угу. Угу. Угу.
Вона українська православна церква. І ще, ну, що там є в цій релаксаційній кімнаті? У нас є там кресло масажне, таке можна порелаксувати, покайфувати.
Угу.
<laughs> Потім,
Туди, мабуть, черга, я думаю, буде.
ну, там вже записалося чотирнадцять людей, яких треба розписати зараз.
Угу.
Ми над цим працюємо. Потім у нас є аромадифузори, які там, ароматерапія
Така ароматерапія така, да?
Да, так, так, так.
буде обов'язково. Ну, для психолога, там для психологині нашої, це буде Орися Клименчук буде займатися. То там ми теж такі мішечки, безкар-, безкаркасні кресла закупили. Ну і там водопадики, картинки з водопадом, соляні лампи, можна подихати. Ну,
Тобто така все для того, щоб людина дійсно розслабилась.
да, щоб людина відпочила і розслабилась.
Це є релаксація, це є дійсно, ну, до нас прийшла ця культура десь із, ну, з-за кордону якомусь, що до нас приходить. Це є, ну, чисто для, для людей, щоб зняти оце навантаження, стреси, оці всі, ну, це є для, чисто для розслаблення.
Угу.
Ну, де є якесь лікування, тобто там є, є якісь, будуть ці іспарі-, іспарителі, ну, там у нас зараз є солі, там будуть ще якісь десь, що для легенів, там ті, ну, масла,
Угу. Угу.
Легенька музика.
котрі іспаряються, легенька от, е, музика спокійна, котра там спокійно грає, де людина сидить, десь там сидять.
Угу. Тобто тут одночасно в цій кімнаті можуть перебувати не одна людина, так я розумію? Тобто?
Ні, там десь група буде, якщо це буде групове заняття, то це буде десь біля сім-вісім
Тут там двісті, вісім,
Угу.
чоловік можна придати.
да, навіть до десяти, тобто в нас хватає місць, де
Да, там є місця, да,
Угу.
розмістити, всадити.
диван такий зручний,
Є диван, є пару кресел, є чотири ці кресла безкаркасні.
безкаркасні. Да.
Угу.
Тобто ж там якраз можна десять, ну, краще, як, як Валентина сказала, сім-вісім чоловік, щоб не переповнена вона була, щоб людина собі сіла спокійно під таку музичку.
Ну, якщо це індивідуальне заняття буде, да.
Я сам після шпиталів,
Це буде по одному, по два, мабуть.
Угу.
після, і в шпиталях, коли лежав після там, то я сам ходив в такі кімнати, що дійсно приходиш, там п'ятнадцять-п'ять минут, і ти практично, практично засипаєш під ту музику, під ті аромати, а, ну там, тобі ж це є та ж ароматерапія і релаксація, воно два в одному.
Допомагає, так, да? Те, що дуже потрібно зараз в плані розслаблення, мабуть, ну, чи не всім.
Я думаю, багатьом треба, бо у нас такі напружені зараз часи, і стреси, і ці сирени кожного дня, і вони трошки так в напряг кожної людині, я думаю.
Угу.
Ну, по поводу тої релаксації, то я не думаю, що там буде багато людей.
Це, мабуть, одна людина повинна бути, один, два, не більше, якщо це релаксація буде.
Угу.
Якщо це буде заняття з психологом, то да, там можна, да, можна група, можна індивідуально працювати.
Угу. Ну, там вже групою, так? А взагалі, от ви буквально днями анонсували відкриття цієї кімнати такої. Чи є вже цікавість, і дійсно, чи багато вже людей записуються, і про що в першу чергу питають, тобто куди в першу чергу пишуться?
На релаксацію. чотирнадцять чоловік уже записано.
Угу. І е, які плани стосовно цієї кімнати надалі? Тобто вона поки що працює, ось ці дві кімнати, точніше, в такому режимі, от як ви зараз розказали, чи плануєте ви якесь, можливо, розширення, чи поки що ось на, на цьому?
Ну, як я вже сказав, тобі ж вже у нас три кімнати, тому
Ну,
Угу.
що у нас ще масажний кабінет окремо.
Масажний кабінет? Угу, угу.
Ну, поки розширювати, я думаю, поки широкомасштабна війна, нам і нікуди, і, ну,
Угу.
і нема за що.
і кошти теж, і нема за що.
Угу, угу.
У нас кошти, у нас кошти небайдужих громадян, ми всіми силами допомагаємо, ми в'яжемо сітки, там бригада, жіночки кожен день в'яжуть, приходять, пані Валентина вам заказує ті полотна, ті матеріали, з чим в'язати. Уже не в'яжемо, як раніше в'язали, що тряпочки різали, ну, ті клаптики тканини різали ножиць, ножицями, тобто вже зараз заказуємо рулонами, е, флизелін оцей, він приходить, він ріжеться, жінкам легше в'язати, то, ну, іде, іде робота, помімо цього, йде робота дуже велика, Валентина веде цю роботу, вона і по продуктам питання, ну, все одно ми допомагаємо.
Угу, угу. Тканин. Угу. Тобто поки що вся ця... Угу.
Ми розуміємо, що держава не, не повсюди справляється, тому що от свічки ті ж цілу зиму хлопці крутили, заливали. І, ну, йде, йде друга інша робота, і гроші туди теж потрібні, і потрібні гроші. Машини приходять з фронту, ті, даже, які, ну, які ми, ми відправляли на фронт раніше, ми їх туди відправляли, вони вже зараз поламались, вони їх зараз, ну, нам повертають, ми відремонтуємо, вони вертаються опять же туди підрозділи, де були.
Ремонтувати треба.
Тобі ж кошти, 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 по...
Все дійсно дуже багато з цим питань.
Ну, а ми достатньо на даний, ну, на даний момент це зроблено дуже велика робота.
Скажіть... Е...
Ну, завдяки, я ще раз повторю, завдяки благодійному фонду «Карітас», з їхньою допомогою, з їхньої, з їхньої підтримки ми це зробили, ми запустились і, ну, я думаю, що зараз поки достатньо.
Угу.
Так, у нас е, закінчиться війна, прийдуть ті часи, що, можливо, там половина приміщень буде потім потрібно для, ну, зробити масштабний такий реабілітаційний центр.
Угу.
Ну, це
А наразі е, заняття безкоштовні не лише для військових, я так розумію, у вас, але й для волонтерів, для В П О, тобто...
Звісно, для В П О, для інвалід... з інвалідністю людям.
всі, ми сказали, всі, всі люди, котрі мають на це потребу, Ніхто, ніколи наша громадська організація ні одній людині не сказала до побачення. Хто б не звернувся, хто б не прийшов.
Але ці люди, які звертаються, вони мають бути членами громадської організації? Чи, тобто як ви можете... Чи тут...
Ну, то вже по бажанню. Якщо людина захоче вступити, написати заяву, стати членом нашої організації, ми не
Угу.
То, будь ласка,
будемо проти. Ми нікому, ми нікому, будь ласка, ми нікому ніколи не відмовили. Ні в чому, ні в допомозі, ні в тому, щоб стати членом або не стати, не бути членом.
Угу. Ні, я маю на увазі ті, хто будуть приходити записуватись.
ні, це не, ну, я думаю, якщо прийде людина е, з якимись там особливими, м, ну, час не
Потреба, да, чи...
Потребами.
потребами не кажуть, з інвалідністю вернули знову це с- слово, то я не думаю, що ми можемо відмовити, нам на це нема права.
Угу.
Ну.
Тому що у нас, е, ну, ми українці, у нас єдина сім'я і в єдності наша сила. Так що, будь ласка, да, можна звертатися.
Тобто звертатися можуть за потреби всі.
Да.
Я дякую вам за цікаву та важливу інформацію. Наприкінці ми ще подивимося відео про початок роботи ось цієї кімнати релаксації та реабілітації. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях були голова громадської організації Криворізька асоціація учасників бойових дій та АТО Василь Холод і заступниця голови цієї ж організації з волонтерських питань Валентина Тютюнник. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.
Пані Валентина буде наставницею для відвідувачів центру, які матимуть на меті зайнятися фізичними вправами на тренажерах. В залежності від поточного фізичного стану організму людини здійснюватимуть підбір тих вправ, які будуть максимально корисними для відвідувачів. Адже планується, що категорії візитерів, їх вік, стать різнитимуться.
Будуть приходити люди різні. То я так вважаю, що потрібно розробити таку програму, як групові, так і індивідуальні. Тому що, ну, можливості у людей різні, бажання і ті потреби, які виконувати вправи, тому що якщо матері загиблих, це можуть бути одне, якщо ветерани або хлопці, які захочуть позайматися на, ну, з проблемами, які прийшли сюди підтримати своє здоров'я.
В доповнення або ж і зовсім автономно діятиме кабінет, де здійснювати прийом фахова психологиня, спеціалістка з кризової психології. Така підтримка через військове сьогодення потрібна чи не всім – дорослим та дітям, ветеранам війни та діючим військовослужбовцям, ба навіть самим психологам та волонтерам. Ресурс людини не безкінечний, а психосоціальне вигоряння стало масовим явищем.
Залежить від саме, яка ну, хто буде, які відвідувачі будуть, чи це будуть дітки, чи це будуть дорослі, чи це будуть військові ветерани, які демобілізувалися. Так, і ну, вже тоді від ситуації, яка кількість, чи це будуть індивідуальні, чи це буде групове заняття. Більш буде, мабуть, направлення на арт-терапію. Чому на арт-терапію? Тому що це Як я кажу, і психологи говорять, це найбільш екологічний, так, вид терапії, коли можна працювати з підсвідомістю з людиною. Хотіли зробити такий більш такий затишний, щоб підходило всім, тобто і діткам, і дорослим.
Кошти на створення такого місця реабілітації надали благодійники з Карітас Кривий Ріг, а також небайдужі мешканці міста. Війна не закінчиться в найближчій перспективі, а потреба у відновленні фізичному та психологічному є вже сьогодні. Саме тому грантодавці надали необхідну підтримку для облаштування спортивної зали та кімнати для відпочинку.
Наш церковний фонд Карітас Кривий Ріг співпрацює з різними гуманітарними фондами, і ми наразі маємо співпрацю з Українським гуманітарним фондом. І у нас була така ідея, щоб допомагати меншим організаціям, які хочуть розвиватись. І ми надали гранти чотирьом організаціям, три з них в Херсонській області, одна тут. Гранти в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень. Тобто більшість обладнання, більшість матеріалів, які тут є в цих кімнатах, куплені за кошти Карітасу.
Раніше ці приміщення, де зараз тепер вже є спортивна зала та кімната для відпочинку, слугували таким собі складом для поточних потреб волонтерів. Зокрема, тут робили заготівки для окопних свічок. Ідея такого місця психофізичного відпочинку виникла давно, але втілити її в життя стало можливим тільки нині.
Ми створили, ми за короткий строк, три тижні ми зробили це, що бачите, вже там, тут, в тій залі. Ну, тобі ж зробили для релаксації цю кімнату, для роботи психолога, щоб люди могли відпочити просто під приємну музику, під фонтанчик, під все, щоб людина прийшла собі, сіла, відпочила, віддихнула від війни, від всього, відволіклась.
Заняття у спортивній залі абсолютно безкоштовні. Волонтерський центр територіально знаходиться в Центрально-міському районі, поблизу Центрально-міського ринку. Дізнатись час роботи та додаткову інформацію ви можете, зателефонувавши на номери, які бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.